Далі поговоримо про ситуацію на півдні України. До нашого ефіру долучається Наталія Гуменюк, керівниця координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
І перш за все поділіться новинами, яка на зараз оперативна ситуація на півдні, де відбуваються бойові зіткнення.
Оперативна обстановка залишається досить складною та напруженою. Ми продовжуємо контрбатарейну боротьбу. Ворог продовжує маневри силами та засобами. Очевидно, що їм необхідно перетягувати зусилля, зосереджувати там, де їм припікає суходолом, але і з нашого боку через річку Дніпро ми завдаємо їм потужних втрат. Так, за минулу бойову добу в результатах наших виконання нашими військ, військами вогневих завдань п'ятдесят два окупанти, три танки знищено, реактивну систему залпового вогню, також три крупнокаліберні гармати, човен традиційно вже, самохідна артилерійська установка. І ми продовжуємо нищити автомобільну техніку ворога, за допомогою якої він і здійснює свої маневри, мінус одинадцять одиниць.
Пані Наталія, я вас процитую, а де припікає їм на суходолі? Тому що напередодні ви ділилися добрими новинами з лівого берега. Що там далі відбувається?
Поки що по лівому берегу інформаційна тиша, треба, щоб не припікало нашим, а те, що стосується наших сусідів, там так завдають ударів, і ми бачимо результати просування, про які звітує Таврійський напрямок. Відповідно, поруч наших, поруч просування цього підрозділи окупантів змушені маневрувати своїми силами та засобами, перекидаючи їх туди, де зазнають дуже потужних втрат.
Я вас правильно розумію? Тобто вони знімають підрозділи з одних ділянок, перекидають, ослаблюючи ці ділянки, і перекидають їх через успіхи наших Збройних сил України на Мелітопольському напрямку.
Так, фактично у них є така потреба, саме тому вони намагаються зараз вже і активізовувати свої ресурси з кримського напрямку і потроху підтягують туди поповнення.
І теж оце повідомлення від вас напередодні я читала, що було помічено рух Керченським мостом міст.
Керченський міст працює час від часу в залізничному сполученні, автомобільне нормально не функціонує, там відбувається реверсний рух і постійні перекриття його. Тому підтягування ресурсу ворог все ж таки ще може собі дозволити, але воно уповільнено і не відповідає вимогам розвитку бойових подій. Саме тому вони змушені маневрувати поміж тими силами та засобами, які вже в них знаходяться на материковій частині.
А що собою представляє корабельне угруповання російських військ?
Ракетоносії у ворога ще є, вони є спорядженими, готовими до застосування, але наразі всі заведені пункти базування. Загалом корабельне угруповання ворога в Чорному морі розгорнуто в кількості дванадцяти одиниць, ще одна одиниця викриває надводну обстановку в акваторії Азовського моря. А ракетоносії заведені в пункти базування і готові до залучення, але на це потребується декілька годин. Тому Генеральний штаб дає оцінку ракетної небезпеки в морі як досить високу, оскільки готовність велика. Тим не менш, оперативну обстановку ми повідомляємо одразу, як тільки вона змінюється. Поки що ракетоносіїв нема.
Оці перебування кораблів російських в точках базування, чи не пов'язано це з навчаннями, які сьогодні стартують Руму... спільними Румунії, США і України?
Скоріш за все, це звичайна практика. В принципі, вони більше залежні від загальної морської обстановки. Море останніми днями штормить досить потужно, і знаходження ракетоносіїв у відкритому морі не дуже доречно і не дуже доцільно. Також цілком ймовірно, що певний час ворог буде економити ракети для того, щоб готувати до, готуватися до інших заходів та дій більш потужних та масованих, які, ми говорили, можуть бути пов'язані з осінньо-зимовим періодом, де буде підключений опалювальний сезон.
І е, їхньою ціллю лишається, я так розумію, припортова інфраструктура, тому що той тиждень е, для Одещини був дуже важкий. Вони регулярно обстрілювали росіяни, атакували шахедами. Чи нині є загроза також атак шахедів?
Поки ми не спостерігали попередню добу такої активності, але вона не виключена. Запаси цих баражуючих снарядів у ворога є, і приклад того, як атакували, наприклад, Криворіжжя минулої доби, говорить про те, що обирати об'єкти атаки ворог може досить несподівано, не обов'язково прив'язуючись конкретно до припортової або зернової інфраструктури, хоча і ці напрямки залишаються в пріоритеті його дій.
А по уламках, які були збиті шахеди, чи можете сказати, що це нові партії, чи це шахеди, які виготовляються вже у Росії, чи все ж таки іранські поставки?
Так, ми бачили і маркування типових нових партій поставок з Ірану. Бачили також маркування, до прикладу, літерою «И», характерною конкретно для російської абетки. Тобто це свідчення того, що це виготовлення вже місцевого рівня.
І наостанок хочу розпитати вас, що відбувається навколо острова Зміїний. Напередодні ви повідомляли, що силам оборони вдалося там збити розвідувальний Б П Л А противника.
Ворог продовжує свою активність над акваторією Чорного моря, зокрема з використанням тактичної авіації, час від часу спрямовуючи керовані авіабомби саме в напрямку острова Зміїний, намагаючись таким чином тиснути на цивільне судноплавство, оскільки їм не дає спокою той факт, що Україна всупереч навіть зупиненої зернової угоди все одно продовжує розвиватися як морська держава і намагається просувати свої ініціативи, навіть навігаційні, які досить вдало були реалізовані за допомогою чотирьох суден в Чорному морі. Саме тому росіяни намагаються тиснути і попередньо атакувавши припортову інфраструктуру, переконуючи світову спільноту, що портова інфраструктура України не може функціонувати, і атакуючи морські транспортні шляхи для того, щоб судна і судновласники, і і капітани суден не відчували спокою, не, не були переконані в безпеці. Але сили оборони Півдня працюють, забезпечуючи безпеку в Чорному морі в тому числі, і ті навігаційні процеси, які мають відбуватися, вони відбуваються.
Пані Наталія, я дякую вам за добрі новини. Най буде більше перемог у наших Збройних сил України. І дякую, що ви доєдналися до нашого ефіру. Це була Наталія Гуменюк, керівниця координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу.